Ой, Господи ти, Боже мой, явилося додому. Ви якби тільки знали, я вже хвилюватися почала, вже і дзвонила, хоч бери та пиши, чи стукай у вікно. От де він ходить? Зранку пішов і вже 15 часов тільки явився, га?
Так ні, ну ти ж дзвонила, сказала, тебе 15 часов нема. Як мене 15 часов нема? Якщо я в 10 часов тільки
Оце якби з дому кудись іти, і то йти.
Ну, я ж по ділу.
Угу, по ділу.
Дивися, ось ділов навіз.
Щас я подивлюсь, що ти там за діла навіз.
І воно вже.
Я щас подивлюсь, щас я провірю, де ти шатався.
Так що я вже прибув, приймайте. Таким, яким я є.
Да? Ну давай, заходь, такий, який ти є.
Давай. Сьогодні погода вже не така, як вчора ми ходили.
Холодно. Вчора дощ, сьогодні мороз.
Да. Холодновато, но хорошо. Всім привіт. Бачите, як у нас міняється зараз погода. Вчора ми з Олею, як хто бачив відео, ходили по справах у лікарню. Під дощем лив дощ, була плюсова температура. А зараз, бачите, вночі як задув вітер скажений, і температура різко помінялась на мінус, і вже, бачите, сніжок. Ну і вітерець поки що дує. Отак різко міняється і погода, різкі такі перепади. Звичайно, воно ж і відображається на здоров'ї людей. Особливо сердечно-сосудистої захворюванням страдає, то також важко ти переносить такі перепади, тому що тиск міняється і людям важко. Ну нічого. Дякувати і за таку погоду, будемо приймати, яку дає Бог. А я знову йду по ділам, по справам. Треба кое-що піти у магазин подивитися. І вирішив у мандри знову. То те треба, то те треба, завжди щось треба. Добре, що вітерець трохи дує у спину, а не в обличчя. Назад буде хуже йти. О, зараз я подув, прямо аж підганяє. Дає прискорення. О, трошки вщух, слава Богу. Це таку у нас зробили ремонт, вулицю, дорогу заасфальтували, поставили такі заборчики.
Вигляд неплохий. А це ось зеленого кольору. Зараз тут кафе. А колись тут був магазинчик. Два входи: з одного боку продавали молочні продукти, а з другого боку хліб і бакалею різну. І це я тут недалеко жив до 6 років десь. Потім ми переїхали на іншу квартиру, там я вже пішов у школу. А так, на казармами, може, хто пам'ятає, я розповідав, між залізничними коліями якраз стояла. І я, ну, тут метрів, мабуть, 150, вона чи 200. І я ходив у цей магазинчик колись по молоко, по хліб, брав бутончик. Може, пам'ятаєте, такі бутончики молочні були. На 3 літри той бутончик, мабуть, був <laughs> почти такий, як я. І помалечку таскав. Ну, двома руками перед собою. А 3 літри молока коштувало тоді 72 копійки, літр 24 хліб сірий 16 копійок, а білий 20, круглий 22, а там і 44 такі здорові буханки, як домашні були. Ну, що тоді в Знам'янки дуже добрий хліб був. І то я таскав той бетончик, переходив через залізничну колію, не боявся. Одного разу, коли, звичайно, колись споткнувся, зацепився і розлив молочко. Не все, правда, але пів бетончика, по-моєму, вилилось. Ой, я плакав, мені так і обідно було, і жалко того молока. Батьків заспокоювали, та не переживай, все нормально. Ну, а я чомусь переживав, чому, не знаю. Ну, а ходить в магазин скуплятися, це було по хлібу, це як я ходив, було за велике задоволення. Я з такою гордістю йшов, що мені поручили таку роботу зробити. І відчував себе, ну, почти дорослим, що я ж таку важливу роботу роблю, що не просто гуляю, а це ще працюю. А таке відчуття було. А хліб як купиш, він завжди, це зараз не знаю, де вони його держать, а раніше хліб як привозили, то він був свіжий, пахучий, гарячий, то як ішов додому, не витримаєш. Завжди.
То завжди такий пахучий був, що не витерпиш, завжди понадкусуєш його. Особливо вугли, вони такі смачні, шкуринку. Але думаю, приїдеш, одріжеш кусочок через це. Ну, водичкою збризнеш або зверху сахарком, або варення, а любив я варення яблучне, повидло. Ох, і смачний. Ну, завжди брав, батько каже, бери дві буханки, тому що знав, що одну я понадгризаю, а друга. То воно виходило, бувало, що були такі вкусні, що й другу надкусиш. Не знаю, було у вас таке чи не було. Ще були булочки такі, не пам'ятаю, по 6 копійок, по-моєму, сайки називалися вони так. Дуже, дуже, дуже смачні. Ну, це запахи і смаки дитинства, як кажуть. Ну, це такі спогади приємні. Оце тут ми прожили до 68-го року на тому казармі, потім переїхали на іншу. І комнат більше було, і мені до школи дуже ближче було. Таке. Буду йти далі. Ну, це ж я говорю, дорогу відремонтували. Тепер тут по місту літають машини. Це як скажені. Не знаю, що за правила зараз. Ну, раніше я пам'ятаю, що в ті часи, якщо переїжджаєш черту города, де стоїть знак, назва міста на білому фоні, такий знак, то ти вже повинен їхати зі швидкістю не більше 60 км в годину. Хоча до міста, що там було декілька кілометрів, але ж ти знак проїхав, і все. І за це штрафували. Я пам'ятаю, що я як їхав, скинув швидкість, вже під'їхав до знака, скинув швидкість. Але ж не стоять гаїшники, ну, швидкість зовсім машина не затормозилася, що я їхав після знака вже зі швидкістю 70 кілометрів, і мене по тим часам оштрафували. Аж оштрафували на, ну, по тим часам, звісно, велика сума, це 10 рублів радянських. Таке було. А зараз тут літають, оці заборчики, бачу, там вже позносили. І сотні, і більше сотні. Ну, благо там один, бачу, по слідам летів, але ж бордюри там трошки високі були, та він засів на бордюрі, а так би вилетів і на тротуар. Навіть там хтось перелетів дорогу, в магазин летів, чого літають? Люди ж ходять, ну, не знаю, щось ні. Поліція на це не звертає уваги, бо й сама літає. Таке. Ну, піду далі.
Справився я зі своїми справами. Ой, вітер дує. І вже йду потихеньку додому. Вдалий поход був. Ну, вчора ми вдало справилися з Олею. І сьогодні, слава Богу, все те, що задумав, зробив, виходив. І тепер все, доходжу додому. Зараз перейти через залізницю і продовжувати путь далі. Ну, тут якраз я буду переходити залізничні колії у тому місці, де стояв будиночок наш, в якому в дитинстві я жив, про який я вам тільки що розповідав. Ну, вже його тут і сліда нема, не залишилося нічого. Ну, да. І колії вже тут по-другому. О, піднявся. Ось бачите, де тупік ось, де виходить у тупік путь, отут стояв у нас будиночок. Там он, як я раніше казав, вдалині наш колодязь. І це тут пройшло моє дитинство. З одної сторони колії, з другої сторони колії. Ось якраз на місці оцих колій тут був будинок. І я переходив оце через цю колію і йшов до магазину. Пройшло дитинство. Ну, рух поїздів тоді був інтенсивний. З одної сторони дві колії, з другої одна, і не було такого, рідко коли було такий час, щоб по одній із них не йшов потяг. Було почти постійно потяги бігали. А та ще такі часи були тоді, що трохи паровози проскакували. Ну, а то тепловозне. Ну, все одно гарі було багато, бельё сушити було дуже важко. Сажа летіла добре. Ну, а потім перейшли на електрику, то вже було легше. Всім дякую, хто дивився наше відео. Підписуйтесь, хто не підписався, пишіть коментарі. Всього доброго. Всім пока-пока. До нових зустрічей.